У Бродах відзначили свято Благовіщення згідно із новим церковним календарем. Більше про особливість цього дня розповість Яна Грицай.
Минулого року, а саме 1 вересня, Православна церква України перейшла на новий календар свят, але українці були готові до таких змін. Тепер більшість церковних дат відзначатимуться на 13 днів раніше, і зміни торкнулися лише нерухомих свят.
Нам від всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Відтепер Благовіщення Пресвятої Богородиці припадає не на 7 квітня, а на 25 березня. В честь цього дня люди відвідували святкові літургії та молилися, звертаючись до Діви Марії із особливими проханнями. Важливо пам'ятати, що немає значення, якими словами звертатися до Богородиці, найголовніше – це щирість. Оскільки це велике церковне свято, то потрібно дотримуватися певних правил та пам'ятати про заборони. Вважається, якщо вмитися цього дня талою водою, то здоров'я не покине людину. За традицією та народним віруванням, сам Бог у цей день благословляє землю і все, що на ній росте, тому у день Благовіщення пекли булочки жайворонки, які символізували швидкий прихід весни. А от серед заборон не можна сваритися, лихословити та працювати. Як каже народна приказка, на Благовіщення птах гнізда не в'є і дівка косу не плете. Доречним є згадати про реставрацію храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, який постраждав унаслідок пожежі. Повну трансляцію собору можна подивитися на нашому YouTube-каналі телеканал Броди online.
І тому сьогодні, коли ми величаємо і прославляємо Пречисту Діву Марію, просімо в неї, щоб вона нам допомогла, так само, як колись вона на слово Гавриїла сказала: нехай так станеться, щоб ми могли в своєму житті, в кожному кроці свого життя, в кожному випадку сказати: нехай так станеться, за Твоїм словом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.